Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У світі переважно зараз говорять про Трампа. І от е, так це чи не так, але від нього багато.
Це здобуття Сполучених Штатів Америки двадцять четвертого року. Ви ж запитали про Україну.
Абсолютно. Це абсолютно, да. Але багато що залежить від Америки в тому числі.
Факт.
Е, пане президенте, хотілося, щоб ви е, зобразили Трампа, як ви його бачите. От ви дуже чітко описуєте людей, явища, події. А, може, це дуже людське питання, політичне, не знаю, але який Трамп? Вам важко, з ним легко. Опишіть його.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна, або справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. У нас було кілька розмов в форматі на зустрічі по телефону. Він, я вважаю, що сильний, непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда. А, і ну, він переміг, і треба чесно сказати, він сам по собі спроможний перемагати. І ця його перемога в виборах показала, якою вона може бути. Він переміг сильно. Не було суперечливості в цій перемозі. Я думаю, що саме така нам перемога над агресією Росії і потрібна. Його впевненість в допомозі Україні і знайти, знайти ці важелі впливу. Поки що у мене немає жодного моменту негативного від нашого спілкування в цей рік і в цей час, коли у мене була можливість. <clears throat> Ну і мені здається, це найголовніше нам побудувати ці відносини. Я точно знаю, ми точно розуміємо, хто будує свої плани на тому, щоб розділити і посварити нас.
Конкретні кроки до інавгурації будуть якісь зі сторони Білого дому?
Ми проводимо відповідні кроки, є консультації, ми в наші команди в постійному контакті. Наживо зустрічі вже були, був голова мого офісу там, є контакти у міністра закордонних справ, окремо є Контакти у нашого міністра оборони.
Якщо, якщо говорити про підсумки двадцять четвертого року, то е, змінився великою мірою наратив від перемоги до справедливого миру. Е, чи е, є у вас розуміння, чи співпадає наше розуміння справедливого миру з тим, що бачить у США, бачить Трамп?
Я б так не розділяв, по-перше, питання справедливий мир і перемога. Просто а, сьогодні багато хто говорить про мир в світі. І наші союзники, і наші, скажімо так, у України ворог один Росія, тому назвемо інших деяких несоюзників. Так, і є навіть ті, хто десь посередині заплутались в своїх думках, за кого ж вони ще не зробили вибір. Наша задача об'єднати, наше завдання передусім у двадцять п'ятому році об'єднати всіх. Якщо позиція Америки, віримо в це, буде сильною навколо України, нам буде легше об'єднати всіх. Бо чесно вам скажу, що європейці прям дуже сильно дивляться на думку президента Сполучених Штатів, сьогоднішнього нового президента Сполучених Штатів Америки. Від нього багато всього залежить. Факт. Бо він, ще раз, рішучий. Я думаю, Путін боїться його, тому і робить саме такі кроки, щоб а, деякі голоси від Кремля все ж таки якось дійшли до адміністрації а, Трампа. Для нас перемога, ніхто їм все одно не даруватиме ні наші землі, ні нашу незалежність. Питання, яким шляхом. Всі говорять про мир, але коли ми говоримо про справедливий мир, це сильна Україна. Це серйозні гарантії безпеки, недопущення того, що Путін знов прийде з агресією. Це дуже важливо. Це сильна армія, не те, на що розраховує Путін, сорок-п'ятдесят тисяч ультимативні ці заклики. Ми розуміємо, що з такою армією, як сорок-п'ятдесят тисяч, він нас зруйнує, окупує, не буде більше незалежної України. А у нас історичний шанс, тому що, я вважаю, багато років сміливі люди боролися за незалежність і її не дотиснули. Ми не мали незалежність. Сьогодні ми можемо це зробити. Тому, якщо коротко, справедливий мир для нас – це розуміння, що ми в Є С і коли, розуміння, що у нас є потужні, сильні гарантії безпеки, НАТО кращий варіант для нас, і розуміння, що а якщо не НАТО, не хотілося б, ми боремося за це, будемо боротися.
Якщо ні? А якщо ні?
Якщо ні, не хотілося б зараз давати пас щодо альтернативи, безумовно, які гарантії безпеки Без Сполучених Штатів, я вважаю, це слабкі гарантії безпеки для України. Ізраїль, якщо ми вас беремо, якщо ми з вами беремо ізраїльські гарантії безпеки і бачимо, як вони двісті, триста, п'ятсот ракет, ракет відбивають без НАТО, але з авіацією союзників Сполучених Штатів, Франції, Британії, з таким повітряним сильним флотом, з П П О, яке працює не тільки з Ізраїля, працює на, на всій цій землі. Ви бачили, і Йорданія, з території Йорданії П П О працювала проти іранських ракет. Є багато деталей цих гарантій безпеки. Такі гарантії безпеки поки що Україні ніхто не пропонував. Тому якщо ні, ось це якщо ні серйозне, ми поки що не чули. Тому я і кажу, що таке справедливий мир, що таке перемога. Безумовно, у майбутньому Україна все поверне. Ми повинні розраховувати на свої сильні сторони, зробити все, щоб був справедливий мир і справедливий мир для України і сильні гарантії безпеки, що унеможливує повернення Путіна, а потім дипломатично повернути все. Якщо буде така згода, що дипломатія а, буде працювати. Я не думаю, що Путін цього хоче, якщо чесно.